Доброго дня, друзі! Не знаю, як у вас, а в мене консервація <laughs> вже повним ходом. Хоч і багато ми не закриваємо, але є кілька баночок компоту з малини із смородини різної. Також я закривала просто малинку. Думала, вийде щось таке, як джем, але воно у мене мега рідке. Не знаю, що я зробила неправильно. Ну нічого, воно буде просто як в компот розбавляти. Ще лишилась баночка меду від моєї коліжанки, куми. Також закрила ще кілька баночок полуниці, смородина є в нас і вишня у своєму соці. Поки що все. <laughs> Це таке, що ми найбільше їмо, і з того поки що все. Ще будуть яблука і ще щось, може, будемо закривати. Ну, однозначно, напевно, що не овочі. Лише отаке от щось з фруктів, ягод. Цибульку вже забрала додому сушитися. Вийшла така от одна велика корзина. Ну, в принципі, ну, гарна вона, велика, досить мало маленької такої дрібної зовсім. Хіба те, що повистрілювала. Ну, нам цього буде достатньо абсолютно. На нашу сім'ю це просто чудово. Більше садити і не потрібно. Лохина також цього року, незважаючи на те, що вона лише має там 3 чи 4 роки. Ось ця, чекайте, там якась вже ожина якась дика зросла, вона ще маленька. А ось ця вона вже 4 роки має, і тут, бачите, є, ну, досить багато ягодок, я би вам сказала. Але дуже довго воно доспіває все. Погода нам дуже сильно понищила деревце. Бачите, воно вже фактично лежить на землі, підперте. Вже чекаємо, щоб остаточно позривати яблучка, і вже тоді будемо його якось піднімати, щось якось думати, щоб врятувати. А ще он моя красуня 13-літня має проблеми, чи то рак, чи то мастит. Сказали, що мастит, будемо лікувати. Тут у мене маленька мамка. Має три курочки. Ну, або півника, не знаю, будемо бачити. По моїх підрахунках одна курочка і два півника, але не знаю. Було під нею 8 яєць, дві ціпки чомусь померли, які були вилупилися. Я не знаю, багато помилок зробила цього разу, бо перший раз не в інкубаторі, а квочка висиджувала, тому я наробила помилок, дурниць, як вже є. На другий раз буду знати краще. Ось, і маємо ми три таких ціпочки, які бігають за нею. Бачите, вони вже окремо собі. Чистий спокій вона має, ніхто її не діймає. Курник наш ми вже закінчили. Вже чоловік поставив двері. До морозів ми ще його гарно утеплимо. Приведемо до порядочку, пообшиваємо. Двері також утеплимо, бо зараз поки що це те, що ми зняли з вольєру, бо нам вольєр вже якби не потрібен під вольєр. Ось, і ось тут от буде на оцю от всю територію вигул. Поки що ми приклали оцей от маленький їм і зробив чоловік таку, зараз вам покажу.
Такий, не знаю, чи буде видно, тунельчик от від того віконечка їм, щоб вони собі самі залазили, вилазили. Тут все позаростало гібіскусом нашим. Ось. І зараз я вам покажу, який він всередині. Ось так він виглядає всередині, мабуть, треба було світло включити, ну тут таке вже. Тут ми їм повісили кормушку пити, опилки постелили їхні. От сюди, не знаю, наш чоловік це зробив. Думав, що, мабуть, будуть залазити. Ну, поки вони не залазять. Гніздо теж поки вони ще не зацінили, не знаю, ніби там шпортають щось, але поки що не то щось. І он їхнє віконечко. Зараз так думаю, що може не треба було ще скло ставити на літо, а лишити на потім, а поки якусь сітку, бо жарко, ну але нічого, як вже є. Ось так от воно виглядає, провів світло від будинку чоловік. Зробив так, щоб виключалося з будинку. Нам це дуже зручно, тому що щоб я не бігала ввечері сюди. Хоч, якщо чесно, не знаю, чи у всіх так, до речі, дах ми робили, боже, ми, напевно, тут 4 різні куски <laughs> використали. Що ми здумали, у нас була оця от одна частина металочерепиці, ми думали, що нам її вистачить, але, на жаль, ні. Ми щось не прогадали з розміром, не подивились добре. Тому прийшлося доштуковувати, але чоловік прикольно все зробив, класно все. Також обшиється, все гарно зробиться. Одним словом, зробимо красоту. Поки що є, як є. Залили тут стяжку. Ось. Півень почав на нас нападати, злитися. Не знаю, характер проявляє, чи то вже такою вредіною буде. Зробимо їм гарний вигул скоро і переселимо вже ту курочку, можливо, з курчат окремо будемо тримати, будемо бачити.